Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 27 листопада, сьогодні четвер. Сьогодні традиційно дві теми у розвитку: Міндічгейт і мирний план без гідності, але з Єрмаком. Готовність Трампа прийняти нав'язаний росіянами мирний план з 28 пунктів була пов'язана зі слабкістю України в момент, коли цей план матеріалізувався. 10 листопада українські антикорупційні органи оголосили про одну з найбільших антикорупційних справ в історії України. І хоча Зеленський безпосередньо не був причетний до скандалу, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс та інші посадовці Білого дому вважали, що це тепер українці не в тій позиції, щоб чинити опір мирній угоді. Це пише сьогодні Саймон Шустер, відомий американський журналіст і автор нашумілої книги «Шоумен» про Зеленського як президента війни. Ми, до речі, її перекладали і читали уривками. Знайдіть в списках відтворення, послухайте. У великій статті пише у виданні «Атлантик» про те, як розвивались події з цим мирним планом Трампа. Це, зокрема, про те, як викриття корупції в оточенні президента війни додало Трампу упевненості в тому, що на Україну можна тиснути і нав'язувати їй поганий мир. Про мирний план, який зайшов в глухий кут, трохи далі, а спершу про нові повороти Міндічгейту. Вчора стало відомо, що екс-міністра оборони, чинного секретаря РНБО і одного із ключових переговірників з США і Росією Рустема Умєрова викликали в НАБУ. Його опитували як свідка у справі щодо організації бек-офісу другом президента Тимуром Міндічем. Це було 25 листопада, тобто у вівторок. Це підтвердила спершу прес-служба Умєрова. А вчора це підтвердив і директор НАБУ Семен Кривонос. Він розказав, що Умєров дійсно був допитаний, але на даний момент секретар РНБО не є підозрюваним чи обвинуваченим. Іншої інформації Кривонос не розкривав, бо це може нашкодити розслідуванню. Нагадаю, 11 листопада прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на засіданні суду зачитав фрагмент справи Міндіча, в якому йшлось про те, що Міндіч впливав на екс-міністра енергетики Галущенка і на екс-міністра оборони Умєрова. Єдиний публічно відомий поки що епізод, в якому у справі Міндіча фігурує Умєров, це закупівля неякісних бронежилетів. Міндіч нав'язував Умєрову партію китайських броніків. Це є на плівках. Умєров стверджує, що він від цих нав'язувань відбився і бронежилети не купили, але Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони стверджує протилежне. Очолюване Умєровим Міністерство оборони, мовляв, навпаки, доклало максимум зусиль до того, щоб ті броніки таки закупили. І оборудку наполегливістю, розголосом і дивом вдалося тоді зупинити. Вчора ця сама Громадська антикорупційна рада при Міноборони, голова ради, нагадаю, Юрій Гудименко, його заступниця журналістка Тетяна Ніколаєнко подали до НАБУ заяву про вчинення злочину посадовцями Міністерства оборони під час закупівлі тих самих броніків.
Вони наполягають, що НАБУ має розслідувати можливе зловживання посадовцями міністерства, зокрема державним оператором тилу, під час закупівлі тих самих бронежилетів, про які йдеться на плівках Міндіча. Роль самого міністра оборони, колишнього Рустема Умєрова, зараз в НАБУ вивчають. Зокрема, з'ясовують, кому які розпорядження, поради чи вказівки він давав чи не давав щодо цих бронежилетів, і хто і які рішення дійсно ухвалював для того, щоб ці броніки Міндіча для наших військових купили чи не купили. Вчора «Дзеркало тижня», посилаючись на джерела в офісі Зеленського та в правоохоронних органах, написало, що керівники антикорупційних органів, директор НАБУ Семен Кривонос і керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко мали зустрічі з Зеленським і, цитую, поінформували його про готовність матеріалів для повідомлення про підозру голові Офісу президента Андрію Єрмаку та секретарю Ради нацбезпеки і оборони Рустему Умєрову. Питання, втім, полягає не в тому, що керівники антикорупційних органів озвучили цю інформацію главі держави, а в тому, якою була його реакція. Після цієї розмови президент ухвалив рішення про призначення Єрмака та Умєрова керівниками української переговорної делегації. З іншого боку, після 6 років політики випалювання всього професійного і інтелектуального, кого ще можна було висунути очолити українську переговорну делегацію, якщо не тих, хто має доступ до найвищого рівня президентської довіри? Кінець цитати. І це ще одне підтвердження тому, що своїм мирним планом американці і росіяни минулого тижня несвідомо, я думаю, врятували від звільнення голову Офісу президента Андрія Єрмака. Втім, я все ще думаю, що це питання часу, і в міру того, як Національне антикорупційне бюро буде досліджувати докази, записи, вилучені в ході операції «Мідас» гаджети, під тиском фактів Зеленський буде таки змушений це зробити. Просто ще деякий час можна робити вигляд, що головним по країні під час вторгнення був Міндіч, а не Єрмак. І паралельно тому, як цей час спливатиме, буде зникати і аргумент про те, що Єрмак сакральний і його не можна звільняти, бо ж мирні переговори у розпалі. І хто ж, якщо не він? Хвилинка поезії перед тим, як ми поговоримо про ці мирні переговори і чому час спливає і вони заходять у глухий кут. Вчора Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші», виклав у соцмережі відео, на якому він читає вірш поета-сатирика Юрка Космини. Цей вірш просто розривав соцмережі днями. Це така собі десакралізація і постіронія на рішення президента про те, що країна не виживе без трьох речей: без гідності, без свободи і без Єрмака.
Дума про Єрмака, Юрко Космина. Від Москви на Печерськ листопадний простягалась кіхтиста рука, зріли плани в кремлівської падли відібрати у нас Єрмака. Що ж за хвора уява в почвари, що ж за витвір тупої злоби після Карлсона та Че Гевари нас позбавити й Алі-Баби? Можна втратити гідність і волю, гроші, тачку, свиню й хом'яка, та не знає реального болю той, хто ще не втрачав Єрмака. Можна втратити й світло в хатинці, й кілометри земель і доріг. Та повік не простять українці тим, хто їм Єрмака не зберіг. Попри скепсис запроданських медій, знають люди з прадавніх віків, буде той годувати ведмедів, той, хто не кормить своїх єрмаків. Та не здатні ні плани хитрющі, ні підступність старого хрича. Теплий, стомлений погляд Андрюші за того ж прибрати плеча. Як не плилися зі шкіри козліна у смердічім від люті Кремлі, не продасть Єрмака Україна і за найбільші скарби на землі. Лиш питання ятритиме душу всім, хто слухає плівки НАБУ. Ти за Путіна чи за Андрюшу? За хуйло чи за Алі-Бабу? Юрко Космина, автор.
Та й таке. Переговори про мирний план Трампа і росіян тим часом, схоже, вже починають закінчуватись. Про це поговоримо далі, останнє у цій частині. Дехто цими днями закидає НАБУ і САП, що вони згорнули кіно і припинили показувати відео з плівок Міндіча. Мовляв, антикорупційні органи прогнулись під геополітичні інтереси і зупинили Міндічгейт. Але це не так. Те з плівок, що НАБУ і САП показали 2 тижні вже тому, це було все, що на той момент було досліджено і доведено до стадії вручення підозр, тому і виклали ці фрагменти записів. Решта з тисячі годин українського контенту досліджується і буде показана тоді, я думаю, коли буде завершена юридична частина. Тоді буде і продовження кіно. Вчора директор НАБУ Кривонос розказав, що у справі «Мідас» зараз НАБУ і САП перейшли до стадії фінансового розслідування і співставлення записів на плівках з даними на вилучених під час обшуків документів і сотень комп'ютерів і телефонів. Я цитую, що сказав вчора Кривонос. «Ми не зупинимось, ми упевнені, що ми маємо довести цю справу до кінця і показати українському суспільству, скільки коштів було вкрадено, скільки їх було перетворено на дорогі вілли у Швейцарії, на квартири, нерухомість, гроші на рахунках. І все це повернути назад до українського бюджету. Це наша задача».
Перш ніж перейдемо до переговорів, нагадую вам, що найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити загону безпілотних систем Б-12 на дрони. Реквізити підрозділу внизу під цим відео. Там же можна подивитись на мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста, такі як на мені. Весь прибуток від того, що ви там купуєте, ми теж передаємо загону Б-12. Ну і підписатись не забудьте на «Є питання», якщо чомусь досі не з нами, і поставити десь вподобайку. Це те найменше, що ви можете зробити, щоб більше людей в країні орієнтувалось в тому, що відбувається в реальності, а не в подачі нацмарафону. Йдемо далі. Мирні переговори тим часом за тиждень, схоже, починають заходити в глухий кут. Низка західних видань вже починає писати про це. Американський Atlantic і Саймон Шустер, у ньому, якого я цитувала на початку, так і пише сьогодні, що переговори зайшли у глухий кут. Поки обговорювали деталі плану, зник заявлений Трампом термін до Дня подяки, як і кілька найобтяжливіших пунктів мирного плану. Переговірники скоротили список, і Трамп відправляє посланця тепер до Москви, щоб представити Путіну змінену версію. Доля плану тепер залежить від готовності російського президента до компромісу. І саме тут мирні зусилля Дональда Трампа поки що зайшли у глухий кут. Росіяни дали зрозуміти, що не відступлять від своїх основних вимог, тих самих, які Путін озвучив Трампу ще під час саміту на Алясці у серпні. І якщо росіяни будуть стояти на своєму, то вся ця діяльність просто поверне мирний процес у стан глухого кута, залишивши українців знову чекати на перепочинок від російських атак. Європейський економіст пише сьогодні, що до кінця зими не буде ніяких переговорів, бо Росія на це не погодиться. Важко оцінити, наскільки реальним є мирний процес, пишуть вони. Безумовно, останні раунди американських переговорів та тиску на Україну є найсуттєвішими на сьогоднішній день. Це не черговий раунд того, що ми бачили раніше. Люди, близькі до переговорів, кажуть про серйозний прогрес, який нібито зближує деякі українські та російські позиції. Ми наближаємось до точки, коли переговорним сторонам доведеться сказати або так, ми пристаємо на це, або ні, з нас досить, цитує економіст одне зі своїх джерел всередині цього процесу. І це джерело передбачає, що Росія стане більш поступливою лише наприкінці цього процесу, до якого в кращому випадку ще місяці. Питання в тому, коли Росія почне поступатися і якою буде на той момент ситуація на передовій. Але переговори поки тривають, і нові фрагменти цього дивного пазлу, складеного разом росіянами і американцями, продовжують і продовжують з'являтись. Вчора із плівок Віткофа, які оприлюднив Блумберг, ми з вами дізнались чимало про це. В двох словах, після того, як Блумберг опублікував цю розшифровку двох телефонних розмов за участі помічника Путіна із зовнішньої політики Юрія Ушакова, Стало ясно, де писався цей план в Росії, а також з'ясувалося, що спецпредставник Трампа Віткофф неприховано лобіював інтереси Росії. Віткофф радив росіянам, як підлизатись до Трампа і як зламати українські плани по томагавках і санкціях. Також з'ясувалося, що інший посланець Кремля Кирил Дмитрієв переконував цього самого Ушакова в тому, що він, Дмитрієв, зможе передати американській стороні російський план мирної угоди, такий, який влаштує Росію, а Сполучені Штати Америки згодом трохи відредагують документ і представлять його як американську ідею. Про це ми говорили з вами учора. Ушаков при цьому наполягав, щоб Росія виклала у своїй версії плану максималістські вимоги, інакше, мовляв, який сенс.
Мы перед моим визитом в США, перед визитом на Аляску обсуждали это с американскими переговорщиками. И после этого возник вот тот перечень возможных договоренностей из 28 пунктов. И, как я уже объявлял публично, он нам по определенным каналам был передан. Мы с ним ознакомились. После этого состоялись переговоры в Женеве между американской делегацией и украинской делегацией. И они, я так понял, между собой решили, что все эти 28 пунктов нужно разделить на 4 составляющих отдельных.
Сьогодні маємо ще порцію новин, яка свідчить про те, що американці проштовхують російські інтереси і наративи, намагаючись укласти цей мир в 20 пунктів. Західні ЗМІ описують, як міністр сухопутних військ США Ден Дріскол лякав і європейців, і українську владу стандартними російськими наративами під час візиту до Києва, коли передавав Україні той самий мирний план з 28 пунктів. Американська NBC News повідомляє сьогодні, що під час зустрічі з українськими посадовцями в Києві Дріскол говорив їм, що українські військові на фронті перебувають в скрутному становищі, що є нависаюча загроза поразки України, що Росія нарощує масштаби і інтенсивність повітряних ударів і може воювати вічно, що ситуація для України з часом буде лише погіршуватись і тому краще домовлятись про якийсь мир зараз, а не тоді, коли переговорна позиція стане ще слабшою. Крім цього, американська делегація заявила, що американська оборонка не буде встигати постачати Україні зброю, у тому числі і ракети для систем протиповітряної оборони, в таких темпах, щоб захистити інфраструктуру і населення. І загальний меседж американців був таким: ви програєте і треба погоджуватись на угоду. Паралельно, представляючи західним дипломатам тут же у Києві мирний план з 28 пунктів, Дріскол і їх лякав тим, що ракетну загрозу Росія становить не лише для України, а й для них, і намагався цим схилити їх до ідеї швидкого врегулювання війни.
Деякі з тих, хто був на тій зустрічі з Дрісколом тут, в Києві, в американському посольстві, розповіли, як Дріскол говорив їм, що Росія запускала ракети по Україні приблизно так само швидко, як і виробляла. Але зараз вона виробляє достатньо ракет, щоб накопичити запас далекобійної зброї. І меседж Дріскола західним дипломатам був таким: треба швидко досягти врегулювання війни, інакше ракетна загроза може вийти за межі України і загрожувати вже їм. Дипломати після такого нагнітання назвали нарощування військової потужності Росії тривожним і сказали, що попередження Дріскола загалом викликало резонанс. Ось це треба погоджуватись на поганий мир, бо ситуація буде лише погіршуватись для України, а Росія може воювати вічно. Це традиційні російські тези, які росіяни повторюють вже майже 4 роки. І особливо активно і гучно ці тези знову стали лунати от зараз, разом з появою цього нового старого плану.
О чем это говорит? Или у киевских вождей нет объективной информации о положении дел на фронте, или они, имея ее, просто не в состоянии, не могут ее объективно оценить. Если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает, поскольку ведет к достижению целей СВО вооруженным путем в ходе вооруженной борьбы. Но мы, как я многократно уже говорил ранее, готовы и к мирным переговорам.
Станом на зараз те оточення Трампа, яке найбільше впливає поки що на формування політики щодо нас і щодо війни, воно повторює ці російські тези, і це крило біля Трампа остаточно відійшло від думок про те, що українські переговорні позиції перед гіпотетичними переговорами треба підсилити. Навпаки, там випробовують тактику прихованих і публічних погроз і прямого і непрямого впливу на нас, щоб продати нам, як висловився вчора сам Трамп, цю російсько-американську мирну угоду. Сьогодні Американський інститут вивчення війни, реагуючи на ті самі закиди Дріскола про те, що Україна скоро програє, тому треба погоджуватись на російський план, порахував, що російська армія гіпотетично може повністю захопити Донецьку область до серпня 2027 року.
Тобто ще 2 роки. За умови, якщо збереже поточні темпи постійного просування. Перемога Росії в Україні далеко не є даністю і не є визначеною, пишуть вони. Путін і російські командири намагаються зобразити Росію, звичайно, як таку, що здатна швидко захопити Донецьку область військовим шляхом. Але достовірні дані про темпи просування Росії в Донецькій області не вказують на те, що російські війська неминуче захоплять решту області. Російські війська надавали пріоритет завершенню захоплення Покровська і Мирнограда, але повільно виконували цю функцію, оскільки українським військам вдалося стримати темпи просування росіян у Покровську, так пише інститут. Російські війська вперше увійшли до Покровська 31 липня. І з 31 липня по 26 листопада просувались в середньому на 120 метрів на день. За 118 днів російські війська не захопили Покровськ. Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська просунулись на площі Покровська приблизно 66%, що там вважають непропорційним абсолютно часу і людським ресурсам, які Росія виділила на ці зусилля. Ось чим закінчується сьогодні той текст про поточний стан переговорів і найближче майбутнє цього трампівсько-кремлівського мирного плану, вже згаданий Саймон Шустер. На тому самому заході, де Дріскол у Києві лякав західних дипломатів, один із дипломатів вимагав від нього пояснити, чому раптом Сполучені Штати так різко змінили курс і зірвали зусилля, спрямовані на те, щоб тиснути на Росію за допомогою санкцій. Дріскол відповів на це, що інші засоби припинення війни зазнали невдачі, а будь-які подальші зволікання будуть коштувати Україні більше життів та території, тому, мовляв, Трамп хоче застосувати новий підхід. Після кількох переговорних днів переговірники США та України майже наблизились до того, щоб дати Трампу те, чого він хотів, пише Шустер. Переговори в Женеві зняли з порядку денного кілька давніх вимог Росії. Наступний раунд переговорів в Абу-Дабі завершився заявою радника українського президента Рустема Умєрова, що сторони досягли взаємної згоди щодо основних пунктів плану. Американський посадовець пішов ще далі, заявивши, що українці погодились на мирну угоду, що є деякі незначні деталі, які потрібно врегулювати, але українці погодились. Одна з цих незначних деталей, взято в лапки, це та, яку Зеленському було б найважче прийняти. Це виведення українських військ з тих частин Донецької області, які Україна все ще контролює, включаючи той самий Покровськ та інші східні міста-фортеці, які служать укріпленою стіною проти російського вторгнення.
Відмова від цієї території буде рівносильна політичному самогубству для Зеленського. Якщо він відмовиться хоч від одного квадратного кілометра, це буде головним питанням на будь-яких виборах. Кожен опонент буде бити по ньому за це, поки він не зламається, цитує Шустер близького помічника Зеленського. Навіть Віткофф, здається, усвідомлював цю проблему ще в березні, після свого першого візиту до Кремля. В інтерв'ю Такеру Карлсону він сказав тоді, що Зеленському доведеться визнати втрату території як частину якоїсь угоди. Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це, запитував сам себе тоді Віткофф. Це центральне питання в конфлікті. Наступні дні, поки Зеленський буде наполягати на черговій зустрічі з Трампом, йому знову доведеться збалансувати два пріоритети, які дедалі важче узгодити. Йому потрібно буде поважати бажання свого народу не торгувати землею, заради захисту якої українці вже пішли на шалені жертви. Водночас Зеленському потрібно буде показати Трампу, що перешкодою на шляху до миру залишається Росія, а не Україна. Поведінка Кремля може допомогти Зеленському. Протягом останніх спроб припинити війну російські збройні сили бомбардували українські міста як ніколи. Останній обстріл у вівторок у Києві забрав щонайменше 7 життів. Ці атаки можуть призвести до чергового коливання маятника, повернувши Трампа до аргументу, який висували весь цей час його європейські союзники. Росія є агресором в цій війні, і на неї потрібно чинити тиск, щоб Росія її припинила. Коли наступного тижня Трамп відправить свого посланця до Москви, він отримає ще один шанс застосувати цей тиск, а Путін отримає ще один шанс відмовити його від цього. Підсумуємо, станом на кінець першого тижня епопеї з цим мирним планом ситуація така. Сьогодні в Америці День подяки. Тиждень тому Трамп вимагав, щоб сьогодні у нього на столі була індичка і підписаний Зеленським мирний план. За тиждень переговорів залишилась тільки індичка. Найближчими днями в Києві все ще чекають на візит міністра сухопутних військ США Дріскола для продовження переговорів. В Москву наступного тижня летить Віткофф. Особиста зустріч Трампа і Зеленського відкладається на невизначений час, бо підписувати поки що немає чого. На російську версію плану, трохи переписану американцями, як і раніше, не погоджуємось ми, і завдяки, зокрема, тому, що за нас знову вписалась Європа. На більш-менш прийнятну для нас версію поки не погоджуються росіяни. Тому якщо не відбудеться проривів на фронті чи в Кремлі, поки так виглядає, що чергова російсько-американська спроба ще раз наскоком укласти мир, вигідний кому завгодно, тільки не Україні, можна вважати, що ситуація традиційно дійсно зайшла в глухий кут.
Але побачимо. Я на сьогодні ставлю крапку, анонсую, що в суботу замість хронік політборделю тут буде просто якийсь політбордель в студії. Ми сьогодні записували тут двох фігурантів плівок Міндіча, але, як кажуть, є нюанс. Чекаємо на вас у суботу, буде гаряче, тому не забудьте підписатись на Є питання, донат на Б12, мерч, вподобайку. Ну і дивіться, якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.